Та-дам! Так, ну що, заготовка, закупочки на зиму, на зимоньку. Давайте швиденько розпаковочку зробимо. Так, ну що, як ви вже зрозуміли, привіт, Юра Ейсвентура з вами в ефірі знову. Я сьогодні знову розпаковочка трішки у нас. Ми вирішили скупитися трішки на зиму, а, кладовочку забити, погреб забити. Вот, цибульку, картоплю, капусту ми заквасили. Скоро вже виходить відео, кстати, по заквасці капусти, але це все згодом. Ми сьогодні вирішили трішки купити запаси, бо закінчилося і молоко, там, і а, квасолька, і все позакінчувалося. Коротше, трішки і на зиму в кладовочку, в коморочку, і трішки декора новорічного різного на двері, на віночки і так далі. Тому давайте приступимо швиденько. Думаю, що треба вкластися в одну. Якщо буде велика, то розіб'ю на дві частини. Тож, поїхали. А ви тим часом не забудьте підписатись на канал, поставити лаєчки і, звісно, покоментувати. Так, як ви бачите, Bird Beans in tomato sauce. Це е, квасолька. Це ми в пені брали, да? чотириста двадцять грам у томатну, е, томатному соусі. Дуже смачна, е, гарні протеїни п'ять і два на сто, е, сто грам продукту. Ну, в общем, дуже круто. Ми купили цілий блок. Тут три, шість, дев'ять, дванадцять штук. Ось такий у нас, ось такий у нас і блок. Так, далі що ми купили? Ну, це все на зиму. А, блок молочка, бо Цюнчик любить молочко, і я багато працюю і, і на замовлення. І, в общем, молоко нам треба. І прямі ефіри у нас, і рецепти ми з вами е, працюємо, як ви знаєте, дивитеся відео. Тому в мене дуже багато і масла, і молока, всього йде дуже багато. два і вісім ми купили від фірми Мізо, У Т Н, Г М О, Ментеш, без, без Г М О. Кальцій, і тютю, Г М О дуже гарно, практична, дуже квадратна коробочка. Так, ми купили теж ящик такий мізовський. Ось так він виглядає. Тей два і вісім відсотка жирності. Тому обирайте фірму Мізо, вона дуже смачна, дуже корисна та не дуже аж така і кусаюча ціна. Одно з найкращих молок в Угорщині. Далі. Так, далі, як ви вже бачили, такий у мене буде. Тут такі два дзвіночки є. Бубенчики, колокольчики. А такий е, бантичок. Це буде Christmas Bun. Це у мене буде на е, віночок, що я вже зробив. Ну, ще треба доробити, звісно, віночок. І так і він туди повіситься. Але дуже буде красиво.
Так, далі, друга сіточка, що у нас тут є. Ой-ой-ой, тут дуже багато чого всього. Давайте сітку на бік. Ой, завжди, е, взагалі скоро свято. Я вже так чекаю свято. Так, панірове морсо. Це паніровочні сухарі, щоб щось курочку поджарювати, або е, відбивні, або і так далі. Коротше, сімсот двадцять грам ми купили, певно, дві. От такі паніровочні сухарі. Дуже прикольні, дуже смачні. <clears throat> Так. З тобою змінити час і не, не знаю. Так, coconut, да? Е, стружка кокоса, це нам вже на зиму, вже скоро адвент починається. Цюнчик, ти знову тут. І треба буде всякі пекти вже смаколики. То купили один п'ятсот грам кокоса сухого. Е, так, нарізочки, е, це від теми в Теско були і в Пенні, да, сьогодні, да. Це іспанська е, шорізо екстра, а це угорська Приват гуш копошвар. Це вісімдесят грам, ця сто грам. Дуже прикольні, дуже смачні, тож обирайте, смакуйте. Так, тут ще одна, це вже шиночка така. Тут не поставили таку маркування, дуже цікаво чому. Ну, ну в общем, приват гуш. Майонезик один купили, універ. Дуже смачний, кстати. Ми його мало. Кстати, мені треба зробити буде вдома рецепт <clears throat> по майонезику. Ще ніколи не збивав такий домашній майонезик. Я сьогодні пилососив і тільки те сиплеться гутта. Це паніровка ся розсипала. Один ми взяли майонез, ну це все в кладовочку, щоб потім було на свята новорічні, різдвяні, щоб вже не бігати, тому що будуть, люди будуть бігати там як шальні, е- шалені. Шалені бджоли. Два такі майонези ми купили. п'ятсот тридцять мілілітрів в одному. Так, далі. І ще одна нарезочка приват. Це вже квадратна, також сто грамова шинка. Далі. О, ще ми купили таку штучку. Ля-ля-ля. О, така. Це вже е, більш хендмейд, але теж купили. Дуже прикольно. Ці, дивіться, які штуки взагалі. Це також буде на двері. Е, під то так висіти, так. Але дуже круто. Взагалі дуже шкода, що немає тут таких гарних ялинок, як в нас е, в Україні. Є, але не такі. У нас, звісно, красивіші ялиночки. Так, ну що, поход і не купити Мартіні Асті, це, звісно, я думаю, а, Гріх. Бар забиваємо, тому що треба щось на новий рік пити. Я люблю Мартіні Асті, тому завжди беремо сімсот п'ятдесят мілілітрів, сім і п'ять відсотків алкоголю. Productions in Italia. Я просто обожаю. <laughs> Не кажу, що з дитинства, але ну. Мені, знаєте, Майот Крістал не подавай. Головне, щоб було Мартіні Асті. Я його просто обожаю. Вот. Дальше шитую цей печиво для печива, порошок для печива, п'ять дарабчиків, п'ять штучок. То я теж з рецептами вийшов із цього. Цукор квадратиками. Два, боже, розсипається. Вайс цукор, білий цукор, це Німеччина. Це для гостів е, у каву, квадратики такі. А для себе я беру, звісно, такий коричневий тростяний цукор. Він мені дуже просто подобається і він, ну, корисніший, аніж білий. Тому я завжди беру такий brown sugar. Так, два такі, один такий. Дивіться, скільки тут мені насипалося. Так, маскарпоне п'ятсот грам, як ви зрозуміли, у нас скоро буде рецепт, прямий ефір, не знаю коли, але треба буде вийти. Маскарпоне. Це закрито? Да, це закрито. Будемо робити тірамісу. Дуже вже давно хочу його зробити, але ніяк до нього руки і не дійдуть. Так, пудінг протеїн один. І мій е, доктор Оеткер теж пудінг протеїн два взяв такі собі після тренування. Трішки протеїнчику. Так, далі що? Е, сушефок, сушений чеснок один, сушений чеснок два. Приправку мені треба потім щось варити. Інколи не хочу ставити свіжий чеснок. І ще одна пачка. М-м, порошок для печива. Рум від доктора Откер маленький арома. Це мені піде у тірамісу, якщо ви знаєте рецепт. О, ще круто, я купив такі е, всякі формочки новорічні, і не тільки новорічні. Е, печі, пекти, пекти там якісь пісочні тіста. Кстати, у мене вже пісочне тісто закінчилося. Ось таке сердечко. Сніговик. Буде сніговик такий прикольний. Кожна по шістсот форінтів. Ну, по сімдесят гривень одна. Олені, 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 не бриті і не голені. Така голова олені. А такий олень цілий. Прикольно. І така зірочка, яка падає. Так що будемо пекти пісочні печиво. Так, ну що, і ще одна Ще одна сіточка є. Ну, я думаю, друга сіточка піде в другу розпаковку, тому що там дуже багато чого. Так що підписуйтесь на канал, дякую, що ви зі мною, дякую, що ставите лайки, вподобайки, коментуйте. І всіх чекаю на своєму каналі. Не забудьте підписатись, якщо вам сподобалося це відео. З наступаючими святами вас обіймаю, будьте здорові, бережіть себе та не забувайте одягатися.